Вітаю, дівчатка! У Південну Італію нарешті прийшла весна, тому я зробити вирішила цей майстер-клас на дворі. Сьогодні ви проголосували за останній топ, за базовий. І це чудово, тому що я б на нього не звернула уваги. Він такий занадто <laughs> простий, але це ж який є основа гардеробу. Якщо хто ще не підписаний на мій TikTok, ми там постійно голосуємо, який майстер-клас робити наступний, тому приєднуйтесь. Тож я знову буду в'язати його з напівбавовни, Yarnart Jeans, і я буду в'язати в дві ниточки, тому що така справа, в мене десь погубилися всі маленькі гачки. Якщо будете в'язати в одну нитку, то це гачок номер один, я буду в'язати у дві нитки, і в мене буде гачок номер два. Думаю, що нам на дві нитки якраз у цього мотка і стане.
Порядок роботи. Набираємо основу, в мене сорок повітряних петель, дві на підйом і пров'язуємо п'ятнадцять рядків стовпчиками з одним накидом. Потім одразу ж в'яжемо одну лямку і в'яжемо лямки довгі, десь двісті п'ятдесят — триста повітряних петель, щоб зробити ось таке подвійне перехрестя. Ось тут потрібно натягнути цю сторону на грудях, бо в іншому разі буде тут провис. І потім обрізаємо ниточку, в'яжемо так само другу лямку.
Отож, набираємо основу нашого топа. В мене буде сорок повітряних петель, бо я вже подібний в'язала і плюс-мінус розумію, скільки мені треба. І далі приміряємо на себе.
Тож, ми набираємо основу повітряних петель і дивіться, як нам треба, щоб от десь отак було. Ось на себе так приміряєте. Тобто, якщо ми зробимо його коротеньким, він тут натягнеться, буде зовсім не той вигляд. А нам треба, щоб трошки ось сюди заходило, ось сюди трошки на бік, і тоді він натягнеться і піде вгору дуже гарно, як на фотографії.
Набираємо дві для підйому, і я в п'яту, в п'яту пров'язую перший стовпчик з одним накидом. Як це робиться? Просовуємо, робимо накид, просовуємо гачок, виймаємо ниточку, накинули через дві, простягнули, накинули через дві, простягнули. І ось так ми в'яжемо до кінця рядка. Наприкінці першого ряду ще раз до себе приклали і відміряли. Так, повертаємо нашу роботу і в'яжемо так само другий рядок дві для підйому. І весь рядок в'яжемо просто стовпчиками з одним накидом.
І так ви в'яжете на протязі всього в'язання топа. У мене вийшло п'ятнадцять рядків, на прикладі теж десь так, але, звісно ж, можна в'язати і більше, як ви забажаєте. Прикладайте до себе і вирішуйте, чи вам подобається, чи більше, чи менше в'язати. Топ готовий, в'яжемо лямку. Одразу наприкінці в'язання починайте набирати ланцюжок повітряних петель. У мене двісті п'ятдесят триста, ми будемо робити так. Спочатку нахрест зробимо і закріплемо в районі грудей, а потім вже внизу. Обрізаємо ниточку, потім з другої сторони ми просовуємо гачок у куток, виймаємо ниточку і так само набираємо ланцюжок повітряних петель. Потім не забуваємо прикласти ці лямки одна до одної, щоб вони були однакові точно. І ховаємо всі ниточки. Готово, ховаємо ниточки і міряємо.